СБУ на марці. Днями відбулося спецпогашення нового поштового знаку. Новинку присвятили Службі безпеки України, що своєю роботою охоплює як пошук колаборантів у тилу, так і виконання завдань на нулі. Про те, як усе відбувалось, у наступному сюжеті. Пані Тетяна прийшла поповнити колекцію марок на військову тематику. Працюючи в музеї, вона оновлює сектор російсько-української війни.
Мені подобається, що вони не тільки там створили марку, наприклад, є Збройним силам України марка, а от саме по цим різним підрозділам, які інколи ми навіть і не знаємо про їх діяльність, ми знаємо, що вони існують, але вони виконують свою роботу так само, як Служба безпеки України, так вона стоїть на сторожі нашого мирного життя, але дуже таємно. Ми їхню роботу навіть і не бачимо.
Марка Служба безпеки України завершальна в серії, присвяченій силам оборони. Такі поштові знаки допомагають зафіксувати історичні події, каже директор Черкаської філії «Укрпошти» Олександр Марченко.
Те, що зараз відбувається, у нас війна останні півтора року, марки таким чином документують, можна сказати, наш шлях до перемоги, складний шлях до перемоги. І ми таким чином хотіли виділити всі підрозділи, які є в складі Сил оборони, від ЗСУ, ГУР, там нещодавно ми погашали, СБУ і так далі, для того, щоб і підтримати, і відзначити їх, і для того, щоб у всіх у нас була, звісно, пам'ять про ці події, які відбуваються в Україні зараз.
Робота СБУ змінилася з 2014 року під час АТО й ООС, зазначив начальник управління Служби безпеки в Черкаській області Юрій Погасій. Управління завжди було, є і буде готове боронити нашу державу, додав посадовець.
7 осіб запідозрено по статті «Державна зрада». Зокрема, це агент військової розвідки Росії, який був маршрутований з Херсонської області до Черкащини з метою проведення розвідувального завдання. Також затримано двох мешканців регіону, один з яких агент ФСБ РФ. Їх завдання складалося у розвідуванні передачі ворогу інформації.
Зокрема, до тривалого ув'язнення за статтею «Державна зрада» засуджено 4 осіб.
Також триває системна робота з викриття колаборантів, передусім ті, хто перейшов на бік ворога і допомагає їм. Основна мета після нашої перемоги, коли ми все звільнимо, ніхто не має уникнути від відповідальності. Так, цьогоріч за матеріалом управління зареєстровано 54 кримінальних провадження. Частина осіб вже запідозрена, з них 3 коригувальники, переважно це поблизу лінії фронту.
Очільник області Ігор Табурець зазначає, СБУ – важлива складова сектору безпеки й оборони України. Вона несе службу як в тилу, так і на передовій.
Наш підрозділ, зокрема Черкаський, наразі теж бере участь саме в захисті і виконанні саме бойових завдань напередку. Тому ця марка, яка присвячена саме Службі безпеки України, дійсно вона Заслужила того, щоб їй присвятили цю марку, і переконаний, що ще більший стимул для того, щоб люди і довіряли нашій службі, і саме головне, сама служба, щоб гордо несла прапор України теж при виконанні своїх завдань.
Тираж марки – 1 мільйон 75 тисяч примірників, вартість одного – 23 гривні. У подарунок покупці отримають купони з символікою СБУ. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».